З лікарні будівельний майданчик, а зі ста зібраних мільйонів гривень лишилося сім з половиною тисяч. Йдеться про лікарню майбутнього, яку почали, почали будувати сім років тому. Очікували, що це буде високотехнологічний центр з сучасним обладнанням, де за рік могли б отримати допомогу приблизно шість тисяч тяжко хворих дітей. Але проект так і лишився проектом. Будівництво припинили в десятому році, забракло коштів. Вони, кажуть у фонді, пішли на проектування будівлі і стажування лікарів. Використання коштів фонду за останні п'ять років перевіряли чотирнадцять разів. Ес бе у, Генеральна прокуратура, поліція, але нічого протизаконного не знайшли. Але зараз таки розпочали слідство після звернення Херсонської громадської організації. Докладніше наші журналісти.
Паркова зона, вертолітний майданчик, нове медичне обладнання. У рекламному ролику дитячої лікарні майбутнього ще сім років тому описали переваги проекту. Проте комплекс досі не відкрито. У грудні дві тисячі шостого українці під час телемарафону надсилали смски, щоб підтримати проект. Свої внески на спорудження центру здоров'я робили й меценати. Назбирали, як кажуть у фонді, сто мільйонів гривень, ще сімдесят мільйонів відсотки за депозитом. Тепер на рахунку менш як вісім тисяч, є й борги.
Благодійні кошти всі сто відсотків пішли на проєктування, ну, на виконання тої програми підтримки Всеукраїнського центру охорони здоров'я матері і дитини, на купівлю обладнання і так далі.
Сьогодні будівельний майданчик виглядає так. Територію огороджено, а за нею техніка забудовника. Спочатку замовником проекту було Державне управління справами, згодом відомча лікарня «Феофанія». Фонд «Дитяча лікарня майбутнього» відповідав за проектування споруди, купівлю обладнання та підготовку фахівців. Будівництво ж мало лягти на плечі держави. Але дві тисячі десятого зведення комплексу зупинили. У фонді кажуть, через брак коштів. Устигли тільки закласти підмурки. Тож фонд став купувати техніку для інших лікарень, надав гроші на ремонт і обладнання діагностичного центру «Ново» у Львові. Голова фонду переконує, то були не доброчинні кошти, а депозитні.
Те, що робилося, перш за все, воно робилося за рахунок пасивних доходів. Наш фонд має право займатися, і це, це, це не, не є там велика, велика новина, і підтримкою будь-яких медичних дитячих закладів і так далі.
Тим часом Херсонська громадська організація зацікавилась дитячою лікарнею майбутнього. За словами голови, листи з проханням перевірити фонд розіслали ще в лютому, а слідство розпочали у вересні.
До сегодняшнего момента, когда Екатерина Ющенко э, у себя на странице разместила информацию, что благодаря э, общественной организации, которая называется Г Б Р и Гуляеву лично, э, возбудили уголовное дело, я такой информации не имел.
Катерина Ющенко каже, за п'ять років фонд не раз перевіряли, але нічого протизаконного не виявили. Організація ж «Громадська безпека та розвиток» своїм зверненням намагається дестабілізувати ситуацію в країні.
Ця організація називається «Громадська безпека та розвиток». Вона зареєстрована в листопаді дві тисячі п'ятнадцятого року в місті Херсоні. Раніше це об'єднання мало назву «Нове слов'янське покоління». Його представляють відкриті сепаратисти, які кілька років тому хотіли створити сепаратистську Херсонську Народну Республіку.
Я звертаюся до поліції, прокуратури, генпрокурора. Ви перевіряєте фонд на запит відкритих сепаратистів, шанувальників руського миру, за плечима яких стоять вороги України. Прошу вас розібратися і припинити антиукраїнську діяльність організації.
Хто з силовиків узявся до справи, офіційно не повідомляють. За словами Олександра Максимчука, він був у слідчого Шевченківського райвідділку поліції Києва. Що над цим працюють, там не спростували і не підтвердили. Головне слідче управління Нацполіції, як зазначив його представник, питанням не опікується. У Ес Бе У на запит відповіли – розглянуть. Водночас на Всеукраїнському дитячому центрі охорони здоров'я матері і дитини ще зарано ставити крапку. Якщо міжвідомча комісія з питань державних інвестиційних проєктів погодиться, то наступного року дофінансувати будівництво лікарні запропонують інвесторам. Конкретних рішень поки що не оприлюднено. Дмитро Грінченко, Марина Анціфорова, Юрій Анісімов, Володимир Вістяка. Новини на Першому.